Що єси на небесах. Пояснення Господньої молитви, продовження. Дорогі мої, упродовж земного життя Христа люди йшли за Ним з найрізноманітніших мотивів. Усі ці причини, що лежать в основі їх інтересу до Христа, носили суто особистий характер. Одні шукали зцілення, другі хотіли бачити знамення і чудеса, але майже усі, хто на самому початку був розташований до нього, сподівалися, що він відновить їх царство і буде їх довгожданним царем Месією. Як відомо, Палестина тих днів була під окупацією Риму, і усі юдеї чекали появи такого вождя, який міг би повалити ярмо кесаря і відновити Ізраїльське царство. Тому, коли Ісус став проповідувати і здійснювати чудеса, народ став плекати надію, чи то не той він, хто зможе зробити це. Не дивно, що духовні питання їх не цікавили. Вони думали про земне, а не про небесне. В усьому Євангелії ніде не знайти хоч би однієї історії про те, що хтось з народу прийшов до нього з проханням про настанову в духовних питаннях. Коли Господь вийшов на своє служіння і вимовив свою першу настанову, відому як нагірна проповідь, то Він почав свою розмову на теми духовного життя, звертаючись передусім до кола небагатьох своїх послідовників, хоча і в присутності народу. І ви, напевно, помітили, що Спаситель торкається теми молитви в самій середині нагірної проповіді, от де ми знаходимо молитву «Отче наш». <clears throat> Тому ніколи не забуватимемо, що ця молитва належить синам Царства Небесного, а це ті, кого Цар посилає з благою вісткою у ворожий стосовно них світ. Ця молитва повністю належить його послідовникам, і настільки вони будуть вірними своєму царству, настільки ж вони будуть непопулярними у цьому світі. Як сказав Христос, горе вам, коли всі люди говоритимуть про вас добре. Луки 6:26. Даючи настанови своїм послідовникам, Христос завжди вказував на те, що сила і ефективність їх свідоцтва залежатиме від їх взаємин з Богом.
От чому Христос ставить молитву в самий центр свого вчення. Молитва – це дихання дитяти Божого і вірна ознака відродження душі. Вона є першим доказом того, що людина народилася згори, що вона перейшла від смерті до життя. Пам'ятайте, як для того, щоб переконати Ананію, що сумнівався у достовірності навернення затятого гонителя церкви Саула Тарсяна, Господь спожив цей найсильніший з аргументів, сказавши: «Він зараз молиться». Діянь 9.11. Пізніше Павло у своїм листі вірним Галатії затверджує цю істину, кажучи: «А оскільки ви сини, ви зауважили, сини, тобто діти Божі, які від Бога народилися, то послав Бог Духа Сина свого в серця ваші, який викликує Авва Отче». Галатів 4.6. Що це означає? А те, що тільки ті, які отримали усиновлення, здатні молитися словами «Авва Отче». Бачите, цю можливість дає нам ніхто інший, як Дух Сина Божого. Вустами, звичайно, будь-яка людина може сказати «Авва Отче», але це не матиме жодного значення, якщо ці слова не виходять із серця, що отримало усиновлення. Отже, всякий раз, коли ми в молитві до Бога кажемо слова «Отче наш», це нагадує нам про наше ставлення до Нього як Його дітей, усиновлених по благодаті через віру в Ісуса Христа. От чому не можна цю молитву повторювати машинально або кваплячись. Дорогі мої, подумайте, ким ви були раніше, ким є зараз і ким для вас є Бог. Скільки ж багато можуть сказати нам ці два дивовижні слова «Отче наш». Наступного разу, коли будете наодинці з Богом, розміркуйте над ними, і ваше серце неодмінно сповниться новою радістю, силою, упевненістю і любов'ю до нашого Небесного Отця. Але про що ще кажуть нам перші слова молитви Господньої? Ви вникали колись у значення слів «Єси на небесах», «Отче наш, що єси на небесах». Зверніть увагу, слово «небо» спожите тут в множині.
І це не випадково. У Новому Завіті слово «небо» може відноситися до трьох певних сфер або місць. Коли в Євангелії говориться про небо, то слід визначити з контексту, яке небо мається на увазі. Іноді можна почути, як люди говорять про сьоме небо. Такого неба Біблія не згадує. Замість цього Священне Писання говорить про троє небес. Перше – це небо, яке ми можемо бачити власними тілесними очима, називаючи його зоряним небом. Друге небо, про яке згадується у Слові Божому, це та сфера, де мешкає диявол і усі пропащі ангели. І третє небо – це місце, де перебувають усі святі істоти, місце, яке сповнене славою Божою. Про це небо пише Павло у своєму посланні до Коринтян. «Знаю чоловіка у Христі, який 14 років тому, чи у тілі, не знаю, чи без тіла, не знаю, Бог відає, узятий був до третього неба». 2 Коринтян 12.2. При нашому обмеженому знанні про духовну реальність ми не можемо застосувати до двох останніх небес поняття про відстань. Що ж нам дійсно важливо мати на увазі, так це те, що слово «небо» в Біблії вживається в трьох значеннях. Перше – це небо атмосферне, а також і космічний простір. Друге – місце перебування злих духів. І третє – сфера перебування дітей, що спокуті або ангелів Божих. Іноді в Писанні слово «небо» спожите в множині, але насправді йдеться лише про одну або дві ці сфери. Наприклад, Петро у своєму посланні каже: «Прийде ж день Господній, як тать уночі, і тоді небеса з шумом перейдуть». 2 Петра 3:10. Тут ясно, що маються на увазі перших два неба. Але коли Стефан, помираючи, вигукнув: «Ось я бачу небеса, що розкрилися, і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога», Діянь 7:56, то він дивиться крізь зоряне небо і піднебесну, де живуть духи злоби, у те місце, яке наповнює слава Божа, і де живуть духи праведних.
Тепер, повертаючись до молитви Господньої, нам належить відповісти на питання, яка з цих небесних сфер мається на увазі в першій частині цієї молитви. Далі ми знову зустрічаємо слово «небо», але воно використане в однині, і це важливо відмітити. Але спочатку даймо відповідь на питання, чому слово «небо» спожите в множині і про яке з них йде мова в даному випадку. У цьому місці говориться відразу про три види небес, і про перший, і про другий, і про третій. Інакше кажучи, Бог, до якого ти звертаєшся в молитві, сущий у всіх трьох сферах небесних. Це підтверджує той факт, що немає такого місця в усьому всесвіті, в який мій Небесний Отець не міг би проникнути, або в якому не міг би бути присутнім. Це говорить мені знову про те, що мій Отець всемогутній і всюдисущий. Христос не сказав, що наш Отець перебуває десь у далекому і недоступному для нас просторі. Ні, але Він завжди поряд з нами, і як ми і співаємо: «Ти мені близький, немов берег морю, ти мені ближче, ніж пісок прибою». Іншими словами, Христос хотів сказати: Отче наш сущий скрізь, ти такий близький, що чуєш навіть найменший шепіт моїх губ. І космонавт, який, якщо він тільки побажає, може бути впевнений, що Бог його почує і в космічному кораблі. Не дивно, що псалмопівець із захопленням каже: «Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там ти. Чи візьму крила вранньої зорі, переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене». Псалом 138. Але ви можете запитати мене, невже Бог є присутнім і в другому небі? Чи може Бог перебувати там, де перебувають духи злоби? У декого створилося помилкове уявлення про те, де знаходиться місце перебування диявола і його ангелів. Вони гадають, що воно існує десь під землею. Ніде про це не сказано в Біблії. Зате ми знаємо, що каже апостол Павло. Наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних висян.
6.12. Ви помітили? Духів злоби піднебесних. У цьому ж посланні, у другому розділі, апостол Павло вказує на те, що диявол, князь світу цього, панує в повітрі. А Христос сказав: «Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба». Луки 10:18. Це падіння було з третього неба, коли, будучи херувимом, він загордився і хотів стати як Всевишній. І відтоді він панує в піднебесних сферах або в повітрі. Прочитайте уважно 12 розділ книги Откровення, в якій сказано про те, як дракон буде скинутий з усіма ангелами своїми, і що вже не буде для них місця на небі. Це станеться лише наприкінці віків, а доки сатана і воїнство його мешкають у цьому другому небі. У книзі Йова нам причинена завіса в друге небо і дано поглянути на події, які там відбуваються. Сатана з'являється перед Всемогутнім і звинувачує Йова в користі. Послухайте, що він каже. Хіба даром богобоязкий Йов, але простягни руку твою і торкнися з всього, що в нього, чи благословить тебе він. І Бог каже сатані: ось у руках твоїх тільки душу його збережи. Йова 1, 19, 11. Про що ж тут це нам говорить? Про те, що і друге небо піднебесне, та сфера, де царює диявол і ангели його, теж перебуває під контролем Божим. Попри те, що диявол панує над усіма грішними людьми, будучи князем цього світу, він не може самовільно торкнутися дітей Божих. Кожна волосина з нашої голови на рахунку Бога. Кожен горобець не впаде на землю без волі Отця Небесного. Тому ворог нічого не може зробити тобі без ведення й дозволу Отця Твого Небесного. Слава й дяка йому за це. Що хоче сказати нам Христос в наступній частині молитви, вказуючи на слова «Отче наш, що єси на небесах»? Він нагадує нам, що Небесний Отець всемогутній і всюдисущий. Він не лише є присутнім скрізь, і тому може почути моє щонайменше зітхання, але Він всесильний і усе перебуває під його контролем. От якого дивного Отця ми маємо. Тому Він каже тобі й мені: не бійся, бо я з тобою, не знічуйся, бо я Бог твій, я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї. Ісаї 41:10.
Коли ми пам'ятатимемо, що маємо такого Бога, то яким чудовим і значним стає кожне його обіцяння. Але Він всесильний не лише виконати обіцяне, але усе, що стосується нас, перебуває під Його владою. Він нічого не допустить у твоєму і моєму житті статися не за своїм волевиявленням. Хіба не дивно знати, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі все сприяє для добра? От чому молитва наша має починатися хвалою, прославленням і славослов'ям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Як не хвалити такого Бога, як не славословити, не дякувати Йому? Так, Він гідний хвали й поклоніння, і скільки б ми не хвалили і не славили Його, це нічого не буде надто багато. Дорогі мої, перш ніж принести свої особисті потреби, якими наполегливими вони б не були, почни із славослів'я. Зупинися, подумай, до кого ти звертаєшся, ким є твій Бог, і чим більше ти зможеш зосередити свій погляд на ньому, чим більше буде зайнята ним твоя увага, тим більшою буде твоя віра, і тим меншою здасться тобі твоя нужда. Прошу звернути ще увагу на те, що наш Отець є Богом також і третього неба. Біблія багато говорить про третє небо, але не багатьма словами його описує. Воно настільки чудове, що Дух Божий сказав про нього: око не бачило, вухо не чуло, і на серце людині не прийшло те, що Бог приготував тим, які його люблять. 1 Коринтян 2:9. Що може до цього додати людська мова? Нічого. Саме собою зрозуміло, що вона має бути найдивовижнішим, бо у ньому мешкає Бог. Це та обитель, про яку Христос сказав: «Я йду приготовити місце вам». Івана 14:2. Якщо ми знаємо, яким є наш Небесний Отець, тоді хоч частково ми можемо уявити собі і те, яким буде небо. Що каже Біблія про Бога? Вона каже, що Бог є любов, що Він є світло, що Він є життя. Тому там, де Бог, там царює любов, там немає пітьми, там смерть більше не має сили. Дяка Йому. Дійсно, наш Небесний Отець є Богом, що царює на небесах. Він володар неба і землі, але в той же час Він доступний кожному охочому наблизитися до Нього. Слава і подяка Йому за це.
І на кінець притчу розмова з Богом. Діалог відбувається. Чоловік, Бог. Чоловік, Отче наш. Бог так. Не перебивай мене, я молюся. Але ти покликав мене. Покликав тебе? Я тебе не кликав, я молився. Отче наш, що єси на небесах. Ну ось, знову ти це зробив. Що зробив? Покликав мене, ти сказав, Отче наш, що єси на небесах. Ось я, що в тебе сталося? Але я нічого не хотів сказати. Знаєш, так просто говорив свою щоденну молитву. Я завжди молюся, відчуваю, що це мій обов'язок. Ну добре, продовжуй. Нехай святиться ім'я Твоє. Стій, що ти маєш на увазі? Ти про що? Нехай святиться ім'я Твоє. Ну, це означає... Звідки я знаю, що це означає? Просто частина молитви. До речі, що це означає? Це означає гідний, святий, чудовий. А, тепер зрозуміло. Ніколи раніше не думав, що таке святиться. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ти правда цього хочеш? Звичайно, чому б і ні? Що ж ти будеш робити? Робити? Я, напевно, нічого. Я просто думаю, буде добре, якщо ти будеш все тримати під контролем тут, внизу, так само, як там уверху. А у мене є контроль над тобою? Я ходжу до церкви. Це не те, про що я тебе запитав. Вистачить до мене чіплятися. Я нічим не гірший тих лицемірів, які ходять в церкву. Вибач. Але, по-моєму, ти молився, щоб здійснилася моя воля. Гаразд. Думаю, мені є над чим попрацювати. Чудово. Послухай, Господи, мені потрібно закінчити молитву. Зазвичай вона не займала стільки часу. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Тобі потрібно це вирізати. Це ще чому? Ти увесь час турбуєшся про завтрашній день. Ей, хвилиночку, що це таке? Я тут намагаюся виконати свої релігійні обов'язки, а ти без кінця мене перериваєш і нагадуєш про мої поступки. Знаєш, коли молишся, завжди є небезпека закінчити молитву зміненим. Ти покликав мене, і ось я тут. Продовжуй молитися. Я боюся.
Чого? Я вже не знаю, що ти скажеш. Спробуй і побачиш. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І як у тебе справи з пробаченням? Пробач, але я не можу пробачити його, ти ж знаєш. А що ж твоя молитва? Про що ти молився? Я не мав на увазі того, про що молився. Якщо ти молишся не тому, що хочеш поговорити зі мною, а тому, що так треба, то це просто релігія. І мене там немає. Я слухаю серце, а не слова. Амінь. Буде продовження пояснення далі Господньої молитви. Якщо ви бажаєте слухати, підпишіться, хто ще не підписаний. Також коментуйте, висловлюйте свої думки. І в першому коментарі, як завжди, уділяю благословення, під ним пишіть імена. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу!